Вітаю всіх! Сьогодні я буду робити першу профілактичну обробку лохини. Мої кущики вже обрізані, гарна така погода сонячна у нас становилася, плюсова температура, також і плюс буде вночі, і на протязі 10 днів теж буде плюсова температура. А це дуже важливо, тому що препарат буде працювати. Минулі роки я обробляла бордоську сумішу. Звичайно, це трошки треба повозитися з такою обробкою. Тут все гарне таке було біленьке, і кущики біленькі, і така обробка працювала на протязі місяця. Звичайно, кущі були гарно захищені. Цього року я вирішила трошки змінити підхід до обробки і поміняла деякі препарати. Але буду використовувати такі, які всім відомі і всі їх майже використовують. Покажу, як саме я їх застосовую, як розводжу. Ну а зараз детальніше зупинимося на цих препаратах.
Використовувати буду Медян Екстра і прилипач 30В. Медян Екстра – препарат контактної дії на основі міді, бореться зі збудниками захворювань і працює при температурі плюс 4 градуси. Купуючи його, обов'язково слід звернути увагу на термін придатності, щоб був свіжий. І коли розчиняємо, звертаємо увагу, щоб утворилася однорідна маса. 30В – це мінерально-масляна емульсія, препарат, який бореться зі шкідниками. При оприскуванні створює на поверхні плівку. В результаті порушується водний баланс шкідника на всіх стадіях розвитку, і він гине. Таке поєднання Медян Екстри і препарату 30В допомагає позбутися збудників захворювань і шкідників. 30В – це масляна емульсія, це і прилипач. І вона додається в бакову суміш останньою. Це потрібно врахувати.
На моїй ділянці росте 42 кущі лохини, тому я придбала собі декілька таких пакетиків Медян Екстра, буду ще обробляти смородину. А зараз буду застосовувати саме два пакети, тому що його береться 30 мл. І плюс буду застосовувати препарат 30В. У відро я набрала 10 літрів води. Вода така не холодна, літня. І я буду використовувати такий посуд, де окремо розведу Медян Екстра і окремо препарат 30В. Отже, я собі надбираю літру води.
І спочатку розводжу окремо Медян Екстра. Такий один пакетик буду цілий виливати сюди до тієї водички, а другого відмірюю 10 мл. І маю спеціальний такий мірничок 10 мл, а залишок собі записала для того, щоб ще використати в якихось цілях. Працюючи з такими препаратами, використовуємо рукавички, маску. І якщо, наприклад, я розводжу препарат, в мене ще тут пакетику залишається, я ще його ось так занурюю в відро для того, щоб змити залишки. Другий пакетик, де я буду використовувати лише 10 мл, зрізаю краєчок і собі відмірюю 10 мл. Маркером зробила чорну поділку для того, щоб було чітко видно необхідний об'єм. І виливаю там, де почала розводити, до цієї води. А якщо є такі залишки, знову ж таки, у ведрі, де є 9 літрів, все це гарно виполіскую. Виливаю тепер Медян Екстра до 9 літрів води. Як бачимо, я використовую пластикове відро і таку пластмасову паличку для того, щоб гарно все розмішати. А тепер буду використовувати препарат 30В. Якщо кущі минулого року не хворіли, то його можна використати як прилипач, дати його 50 або навіть 100 мл. Якщо ми спостерігали з вересня місяця чи навіть з серпня погрижені листочки, якісь непевні, невідомі там могли бути і шкідники, бажано тут дати 200 мл даного препарату, хоча по інструкції рекомендують 300 мл. Ну, кущики, вважаю, можна обробити навіть 200 мл даного препарату. Перед використанням препарат треба добре збовтати, адже це масляна емульсія.
Використовую такий мірничок, так як я планую 200 мл, для того, щоб чітко відміряти. І сюди наливаю цих 200 мл. Ось так відмірявши 200 мл, виливаю до води окрему ємність. І паличкою гарно перемішую. Препарат 30В дається в останню чергу. А тепер все виливаю до відра. І коли все гарно розчинилося, виливаю все до бачка. Кущі оприскую ретельно, адже використовую препарати контактної дії. Де вони попадуть, там і будуть працювати. Така обробка дуже важлива, адже вона є профілактична. Якщо ми зараз зробимо гарний захист своєї лохини, серед літа кущі менше будуть хворіти. Всім щиро дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чим ви обробляєте свої кущі. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!